Добрий ранок, малята! Рада я сказати, ми сьогодні будемо мову вивчати. А тепер послухайте загадку. Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались я? Так, це зима. Вірно. Діти, а ви любите зиму? Так, зиму всі діти люблять, тому що зимою є забави, катання на санчатах, на лижах, ліплення снігової баби. Діти, а яка вона? Давайте ми пограємо в гру і скажемо її компліменти. Яка зима буває? Холодна, ще яка? Морозна, сніжна, весела, гарна, біла, ще яка? Святкова, білолиця, казкова, чарівна. Молодці діти! Наша зима хоче, щоб ми виконали наступне завдання. А що робить зима? Здогадайтесь, що вона робить? Крутить, так, снігом, морозить, лютує, дме, січе снігом, мете і сипле. Молодці, мої діточки. А ще зима принесла з собою зимові явища. Добре, подивіться на перший малюночок. Це в нас зимове явище, як називається іній. Наступний малюнок, подивіться, це візерунки на вікні. А хто нам малює візерунки на вікні? Дід Мороз або Мороз малює візерунки на вікні. Наступне зимове явище, яке ви можете спостерігати взимку, це наші бурульки. Бачите? А що утворюються бурульки? Бурульки утворюються, якщо сніг розтає, а потім мороз, і утворюються бурульки. Наступне зимове явище – це завірюха, коли сніг сильно з вітром виє і йде. Наступне зимове явище – це сніг. Дивіться, які гарні з нас сніжинки. Подивіться, а це снігопад. Зимове явище. Гарний снігопад. А це заметіль іде, вітер снігом дме.
А це ожеледиця. Ожеледиця – це тоді, коли тане сніг. Потім іде іній. Бачите, який іній на деревах гарні, як у казці дерева. Коли потеплішає взимку, то починає бути відлига, починають таяти сніги. І наступне – це крига, зимове явище. Крига. Діти, а вам подобається, якщо вам кажуть пестливі слова? Наверно, всім подобається. Ось наша зима теж любить пестливі слова. Діти, давайте ми з вами пограємо в гру, яка називається «Утвори пестливі слова». Наприклад, зима, а як можна гарно сказати? Зимонька. Сніг, сніжок. Мороз, морозець. Вітер, вітерець. Ялинка, ялиночка. Шапка, шапочка. Санки, саночки. Молодці, діти! А тепер ми з вами розімнемо наші язички чистомовкою. Рюха, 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 мете завірюха, лига, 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 почалася відлига. Пад, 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 сильний снігопад. Ос, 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 щоки щипає мороз. Ій, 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 на деревах іній. Ка, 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 висить льодяна бурулька. Ди, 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 наступили холоди. Молодці, діточки. Діти, а зараз таке завдання. Давайте ми складемо розповідь по нашому малюнку. Що ви бачите на малюнку? Так, кого ви бачите на малюнку? Дітей. А що діти роблять? Звісно, вони катаються. А на чому вони катаються? На санчатах. Так, а що ще ви бачите на малюнку? Що там є? Дерева є. А що на деревах? Так, звісно, іній. Іній. Снігове явище як іній. Молодці. А тепер давайте опишемо наш малюнок повними реченнями. Прийшла зима. Випало багато снігу. Діти катаються на санчатах з гірки. Дерева стоять в білому вбранні, немов в казці. Молодці, діточки.
Ви багато дізналися сьогодні на занятті про зиму, про її зимові явища. На цьому наше заняття підійшло до кінця. До побачення!